Вітаю вас, малята! Сьогодні вівторок, другий день тижня, і у нас математика. Раніше ми з вами вимірювали довжину за допомогою методів накладання та прикладання. А сьогодні ми познайомимось, як можна вимірювати довжину за допомогою умовної мірки. Накладання – це коли один предмет ми накладали на інший. Прикладання – це коли ми прикладаємо один предмет біля другого. А також ми можемо вимірювати довжину за допомогою лінійки. Ми познайомились вже з лінійкою і з'ясували, що одне ділення у лінійки дорівнює 1 сантиметр. За допомогою лінійки можна креслити лінії заданої довжини, а також вимірювати довжину предметів. А що ж робити, якщо лінійки немає, а довжину потрібно визначити? Наприклад, нам потрібно купити пенал, щоб помістилися в нього олівці. А як ви вже знаєте, що якщо визначити на око, можна помилитись. У таких випадках можна скористатися умовною міркою. А що ж таке умовна мірка? Умовна мірка – це предмет, який використовується як засіб вимірювання предмета. Наприклад, якщо виміряти довжину олівця, я скористаюся скріпками. Починаю вимірювати з лівого краю олівця. Умовну мірку скріпку прикладаю одну до одної до самого кінця правого краю. Вмістилося 5 скріпок. А якщо у нас скріпка тільки одна, як бути в такому випадку? Тоді можна використовувати одну скріпку, але треба робити позначки, відмітки. Починаємо викладати знову від самого краю. Поклала і зробила відмітку на краю скріпки.
І рахую далі. Це 1. Прикладаю скріпку точно до відмітки і знову відмічаю край. Роблю позначку. І рахую 2. Переміщаю і відмічаю, рахую 3. Переміщаю, відмічаю і рахую 4. Переміщаю, рахую 5. Наш результат – довжина олівця становить 5 скріпок. Умовною міркою може бути будь-який предмет. Щоб виміряти довжину столу, можна скористатися улюбленою іграшкою, наприклад, зайчиком, рухаючись зліва направо. Щоб виміряти висоту ніжки столу, можна прикласти цеглинку і робити відмітку олівцем або крейдою. Пропоную і вам виміряти довжину будь-якого предмета, використовуючи умовну мірку. А зараз пропоную порахувати та вирішити цікаві задачки. Погляньте на картинку. В одного кролика було 2 морквинки, а у другого кролика 4 морквинки. Скільки разом було морквинок у двох кроленят? За умовою задачі нам відомо, що у одного кролика було 2 морквинки, а в іншого 4. Нам потрібно дізнатися, скільки морквинок всього разом. Яку дію ми будемо використовувати в цій задачі? Так, дію додавання. Складемо та розв'яжемо приклад. 2 додати 4 дорівнює 6. Отже, відповідь на запитання задачі. А яке запитання задачі було? Скільки разом морквинок було у двох кроленят? Отже, відповідь така. У двох кроленят 6 морквинок.
Наступна задача. На городі для кроликів виросло 5 капустин. Потім господарка зрізала 2 капустинки. Скільки залишилось на городі капустин? За умовою задачі нам відомо, що на городі спочатку було 5 капустин, а потім зрізали 2 капустини. Капустин стало більше чи менше на городі? Так, менше. Яку дію будемо використовувати в задачі? Дію віднімання. Складемо та розв'яжемо приклад. Від 5 відняти 2 дорівнює 3. Давайте дамо відповідь на запитання задачі. А яке запитання задачі? Скільки залишилось на городі капустин? Отже, відповідь: залишилось 3 капустини. А зараз, малята, подивіться, давайте уявимо, що аркуш паперу – це двір у селі. У цьому дворі гуляло 5 тварин. Корова, коза, кінь, порося та кролик. Їм стало сумно, і вони розбрелися по всьому дворі. Корова пішла у лівий верхній куточок. А де у нас ліва сторона? Так, де ліва рука? Ось тут лівий верхній куточок. Коза пішла у правий нижній куточок. Де права сторона? Де наша права рука? Ось нижня права сторона. Кінь пішов у нижній лівий куточок. Порося у верхній куточок. Правий. А кроленя посередині двору. Покажіть, де зараз кроленя? Посередині. Дякую, малята. Ви були дуже уважні і впорались із завданням. Пропоную і вам, малята, підібрати та розмістити на аркуші паперу будь-які маленькі іграшки у лівому верхньому куті, потім у правому нижньому куті, у нижньому лівому куті, у правому верхньому куті, а останню посередині. Чекатиму ваших світлин. До зустрічі, малята!